То є ціла теплиця з кампанулами, бачите? То все дзвоночки, кампанули, всяке таке файне, кольоровеньке. Але знаєте, що йду, дивлюся, що з одне не кампанула. Е, покажу вам, дивіться, така штука, е, то є каламінта котовникова, то є пряна трава, смачна. Ну, вона пахне, я навіть не знаю, з чим порівняти, вона пахне такими якимось парфумами, я не знаю. Ну, коротше, вона ароматна, можна до їжі, до чаю. Мені здається, що і ванни з неї можна робити, і чани. Оце каламінта прекрасно зимує, гарно виглядає, цвіте фіолетовеньким. І дуже прикольно. Ну, я в Україні її не, не зустрічала, якщо чесно, ні в кого, крім нас. Ми завезли її за границі, і вона тут між кампанулом в нас стоїть, навіть листя не скинула повністю на зиму. На морозі, до речі, у нас тут, у нас тут теплиця не опалюється, все стоїть як стояло. Є навіть свіжо посаджені рослини, наприклад, кампанули оті малесенькі, бачите, теж ніхто їх нічого не утеплює, стоять собі без опалення і добре себе почувають. Воно навіть сніг трохи нам затягнуло, бо двері було вирвало в теплиці. І нічого, і вона собі щаслива, ходить і росте.